Епічна поема Гомера «Одіссея», яка розповідає про мандри під час повернення додому після війни одного з героїв Троянської війни Одіссея, царя Ітаки. Пригоди Одіссея розпочинаються на десятому році після падіння Трої, коли Одіссей все ще не може повернутися додому. Він насильно утримується на острові Огігія німфою Каліпсо. А в цей час на Ітаці зібралося більше ста осіб, які претендують на руку Пенелопи, дружини Одіссея, який вважається загиблим. Женихи бенкетують в палаці Одіссея, вимагаючи від Пенелопи вибрати собі чоловіка. Проте боги втручаються у перебіг подій. Афіна допомагає юному сину Одіссея Телемаху покинути Ітаку і направитися в Пілос до царя Нестора Менелая розпитати про долю батька. Або Гермес допомагає Одіссею на плоті покинути свою острівну в'язницю. Одіссей потрапляє до гостинного народу феаків. На банкеті на його честь Одіссей згадує про свої численні пригоди. Спочатку герої та його друзі попали в країну лотофагів, в якій будь-яка людина забувала про батьківщину. Потім Одіссею вдалося перемогти велетня циклопа Поліфема, вибити його єдине око і втекти із друзями з печери чудовиська. Герой був майже вдома, проте його друзі розв'язали мішок з вітрами, який Одіссею дав бог вітру Еол. Розпочалася страшенна буря, і мандрівники знову опинилися далеко від рідної Ітаки. Згодом Одіссей потрапляє в царство мертвих, де спілкується з тінями померлих. Долаючи наступну перешкоду, Одіссею довелося пропливти поряд із сиренами, які зачаровували своїм співом. За легендою, хто чув спів сирен, розбивався на своїх кораблях об скелі. Знаючи про це, Одіссей наказав заліпити воском вуха своїх друзів, щоб ті могли керувати кораблем, а себе піддав страшному випробуванню. За допомогою феак Одіссей повертається додому. Герой переодягається у злидаря. Його майже ніхто не впізнає. В цей час Пенелопа визначає змагання між женихами. Той, хто натягне лук Одіссея і влучно попаде у ціль, стане новим її чоловіком. Змагання виграє переодягнений Одіссей, який розправляється з непроханими гостями. Тепер Одіссеєю часто називають тривалу і небезпечну мандрівку. Поеми Гомера, Іліада та Одіссея відіграли величезну роль у розвитку культури всього людства. В мовах багатьох народів є вирази, почерпнуті з поем, імена героїв стали відомими. Сюжети з поем використовували митці багатьох епох, починаючи від античності і до сучасності. Немає жодної освіченої людини, яка б не знала про ці безсмертні твори людського генія.